І мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону 2017-2018 років. 15 березня 2018 рік, 1/8 фінала Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох, київське «Динамо» у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда Олександра Хацкевича приймає Лаціо. 2-0. Лаціо перемагає. Рахунок по сумі двохматчевого протистояння 4-2 на користь італійців. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте ми та про все та поговоримо та по порядку. Динамо Київ. Динамо Київ 4-2-3-1 стартова розстановка у киян. На даний матч Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Микита Бурда, Кадар пара центральних захисників, Пиварич, Томаш Кіндзюра по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Жуніор Мораес центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Микола Морозюк по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Лаціо, головний тренер команди Сімоне Інзагі, 3-5-1-1. Стартова розстановка у римської команди: Стракоша у воротах, Деврей, Маркі, Раду. Трійка захисників: Лукас Лейва, Пароло, Альберто. Трійка півзахисників: Гбарон, Луліч, латералі, Філіппе Андерсен, центральний атакувальний півзахисник та Чиро Іммобіле у нападі. Це стартова розстановка Лаціо. Друзі, якщо, до речі, казати про сам матч, то і справді дуже важко було українській команді. До речі, друзі, в першому матчі на стадії Олімпіку команди розписали бойову нічю 2-2. І у киян була певна перевага, тому що було два м'яча на виїзді, в принципі, рахунок 0-0 влаштовував киян. Але римляни справді дуже здорово розпочали. Супер шанс був на восьмій хвилині матчу Чиро Іммобіле, коли Чиро обігрує Дениса Бойко, удар! І браво! І браво Кадару! Який рятує! Який рятує українську команду від пропущеного м'яча. Насправді італійці тиснули, створювали просто натиск на ворота української команди, і киянам і справді було прям неймовірно важко. Ось, і справді римляни тиснули. Римляни тиснули. Більше і м'ячем вони володіли, більше атакували, і ось вона 23 хвилина матчу. Кутовий заробляє Лаціо, Луїс Альберто. Луїс Альберто! З лівого флангу Луїс Альберто виконує подачу. Подачу до майданчика, Лейва, удар! М'яч у воротах. М'яч у воротах, 1-0, Лукас Лейва.
Лукас Лейва забиває гол. Випереджає тут Дениса Бойка і забиває гол. Українська команда відповіла своєю непогану атаку. 29 хвилина матчу. Хороший шанс виникає у Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес пробиває, Жуніор Мораес метр 21, удар! І м'яч пролітає дуже близько над дев'яткою справді. Ось дуже багато римлян і справді проблем киянам створювали саме після стандартів. Ось ще пара небезпечних було атак у Лаціо, потім ще Шабанов поміняє Кадара, буде вимушена заміна у київського Динамо. Тисли італійці, тиснули і справді щастило киянам, тому що справді моменти були дуже такі хороші у римлян. Але реалізувати свої нагоди Лаціо все-таки команда не змогла. А другий там Лукаку ще вийде, Кайседо вийде у Лаціо, Марушич вийде ще у Лаціо. Гонсалес, Бакані ведуть у київського Динамо. Знаєте, картина матчу глобально не змінювалася. Лаціо володів м'ячем більше, створював моментів. Ось на 51-й хвилині був просто неймовірний шанс у Лаціо для того, щоб рахунок у матчі відкрити. Ось, напевне, був кутовий у Динамо, там, напевне, був удар. Ось пригадується, коли Лукас Лейва зовнішньою стороною стопи викручує м'яч і вибиває м'яч Бурда, добивання! В упор! В упор просто вже розстрілює футболіст Лаціо ворота київського Динамо і просто не забиває. І просто не забиває. Просто пробачає київське Динамо. Кияни також намагалися атакувати, хоча Лаціо атаки були небезпечнішими, ще Андерсон в руки Бойко небезпечно пробивав на 71-й хвилині матчу. Кияни відповідають на 72-й хвилині матчу. Хороша атака, Жуніор Мораес. Удар! Жуніор Мораес пробиває повз ворота! Повз ворота! Пробиває Жуніор Мораес, а Лаціо заб'є вдруге. І знову кутовий. І знову кутовий, хоча, до речі, ось пригадується ще один удар Гонсалеса непоганий на 78-й хвилині матчу. Лаціо забиває другий м'яч. Подача, скидка головою, удар, гол. Гол забиває Деврей. Ідеальна подача з кутового, Маркі робить скидку, а Деврей збиває. 2-0, два кутових Лаціо, два кутових римського Лаціо, відповідно, і результат, відповідно, і приносять римлянам. Два кутових, ну і, в принципі, з них Лаціо і два м'ячі забиває. Якщо так статистику дивитися, то, в принципі, ну, переграв Лаціо Динамо Київ. Команда Сімона Інзагі, все-таки команда Олександра Хацкевича переграла і за володіння м'ячем, і за ударами по воротах 40-60% володіння м'ячем. 9-17 по ударах по воротах, але 0-6 за ударами в площину, 369 передач Було зроблено у виконанні футболістів київського Динамо. У Лаціо, відповідно, було 548 пасів, 11-9. 11-9 – це в нас порушення правил. Більше кияни правил порушували, 3 жовтих карток у киян. Одна у Лаціо. 4-2 офсайди, 4-7 за кутовими. Ну, все-таки римляни переграли киян. Все-таки за основними показниками Лаціо переграла команда Сімона Інзагі, команда Олександра Хацкевича. Ось у Динамо тільки можу згадати удар Жуніора Мораеса, пара небезпечних ударів у Жуніора, які, в принципі, непогано летіли. Там, в принципі, я вам хочу сказати, ну, трішки не пощастило, там такі хороші були, такі плотні удари, десь трішки м'яч прям дуже близько і пролетав від голу. Ну, супер шанс нам був ще у другому таймі у Лаціо для того, щоб забити, але не вдалося реалізувати свою нагоду, якщо не помиляюся. Марк якраз то пробивав, там не забив. Ну, в кінці кінців все-таки Лаціо, ну, все-таки по ділу перемагає. Ось моментів було більше у них, тому, в принципі, по ділу Лаціо перемагає, але в будь-якому випадку киянам браво, дуже хороший матч на стадії Олімпіку команда Олександра Хацкевич показала. І, в принципі, дійшли до 1/8 фіналу. В принципі, я вважаю, доволі таки хороший справді результат для київського Динамо. Тому браво, кияни, браво, браво команді Олександра Хацкевича. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, 1/8 фіналу Ліги Європи, матч другий з двох, 15 березня 2018 рік. Динамо Київ Лаціо 0-2. Кияни хоч і програли, але браво, браво українській команді і браво Лаціо. Друзі, бажаю вам тільки добра, будьте завжди тільки щасливі. Бережіть себе, усім до нових зустрічей.